В ході Другої вітчизняної війни саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Після Сталінградської битви хід війни змінився. Перші населені пункти України на східному Донбасі були звільнені в грудні 1942 року. Остаточне визволення українських земель почалося в ході Курської битви з 5 липня по 23 серпня 1943 року. Саме в цей проміжок часу відбулося друге і остаточне звільнення Тростянця. Протягом вересня-жовтня 1943 року тривала героїчна битва за Дніпро, уздовж якого німці намагалися створити неприступну лінію стратегічної оборони. Кульмінацією битви за Дніпро стало визволення Києва від гітлерівців. У ході визволення України силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад 2 мільйонів осіб, протягом січня 1943 року, жовтня 1944 року було проведено серію блискучих наступальних операцій. Найважливішими з них були Воронезько-Харківська, Донбаська, Чернігівсько-Полтавська, Корсунь-Шевченківська та Львівсько-Сандомирська. Завершила визволення України Карпатська операція, що розпочалася 9 вересня 1944 року. 28 жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. Цей день традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. Представники міської та районної ради і адміністрації району разом з ветеранами і представниками громадських організацій вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів до пам'ятних знаків і обелісків воїнів-визволителів. Хвилина мовчання і квіти – це наша дань тим, хто поклав своє життя, звільняючи Україну від німецьких окупантів. Але є ще живі ті, хто докладав чимало сил до звільнення, хоча з кожним днем, годиною, хвилиною, секундою їх стає все менше. Їх спогади – це наша історія, правдивіше якої бути не може.
Где-то в апреле 45 года был сформирован особый гвардейский тяжелотанковый полк. Назывался 80-й особый тяжелотанковый полк. На вооружение воинского подразделения были новейшие танки ИС-2. Я был механик-водитель. И нас сформировали полк на территории Чехословакии. И задание было такое, направление, направили нас на ликвидацию пражской группировки войск, вот, где было около 200 тысяч отборных войск Германии. И на марше мы ехали по территории Чехословакии. Вот, но у нас у танке стояла радиостанция. Ну, в каждом танке. И была такая должность начальник радиостанции. А я механик-водитель. И Пухов Виктор, русский, вот, говорит, что слушай, дорогой, война кончилась. Я говорю, как? 9 мая. Нам команда с машин не выходить. Движемся 10-го, 11-го, а война ж 9 кончилась. 12 мая, где-то в 10 часов дня, команда выйти с машин. Машину, которую я вел, механик-водитель, посередине полка была. Ну, я вышел тоже в шлеме, в комбинезоне. И на подкрыльчик так лег, солнышком, и как будто начал дремать. Когда слышу, сигнал дает, офицер состав ко мне. Я подхватился, смотрю, командир полка, он: отдыхай, отдыхай, дорогой, отдыхай. И тогда я услышал, что командир у меня группировка фашистов, пражская группировка ликвидирована. Все. Тут музыканты, <laughs> певцы. Вот. <laughs> И нам впервые по 100 грамм дали. Вот.
За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів радянських воїнів. Понад 2 мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації. На території нашої держави цілком чи частково було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Близько 10 мільйонів людей залишилися без даху над головою. Знищено понад 16 тисяч промислових підприємств. Діти війни – це ті, хто пережив голод, холод і, звісно ж, непередаваємий тваринний страх, страх за своє життя.
Нас було четверо дітей, батько на війні. І коли німці прийшли, то в нас було, ну, п'ять курочок мати держала. І німці їх побили, половили і побили. Ми, соответственно, понимаете, як осталося. У сусідів теж там забирали в кого що.
От. І коли оборудувала це ж наблюдательний пункт, то зняли де яка доска, де двері, де тільки що можна було взяти і закрити окопи, ну, штаб їхній, наблюдательний пункт. Соответственно, ми без дверей, без нічого так жили. Ну, гірко було, дуже гірко. Не доїдали. От на Ахтирській горі були німці, там в цих ярках артилерія, там танки, все було. А Гришин наступав зі сторони вулиці Леніна, ну, відтіля з Печин. Ну і били наших відселя, ті, соответственно, тут. Но запомнив я одне, грався патронами, бо малий був, і запомнив те, що багато німців забирали битими. Ото такі були чорні машини брезентовим покриттям, і дуже багато мертвих. Це я, ну, бачив це. І ще головне, у німецького наблюдателя, що наблюдав, побили їх, а бінокль то остався, так я ще довго-довго його носив як сувенір, ну, в общем, як дитина грався. Це я дуже помню. Помню, ми сиділи в погрібах і дуже таке, ну, запомнилось. А наші війська вступали, а було десь, ну, ночі, так перед утром ще темно було, тільки чуть-чуть зорька. І один мужський голос солдата кричить: "Іван, Іван, Іван!" Ага, мати як кинулась, нас усіх побудила, в общем, і каже: "Діти, це наш батько на одну минуту хоче заскочити до нас у хату, в общем, побачиться". Ну, так от <laughs> було просто, ну, мати так в тривоги, ми плакали після того, звісно, оце запомнилось.
Це він прийшов до вас
Ні, то просто случайно мати, ну, так хотіла. То каже, батько забігає на одну минуту до нас у хату побачиться.
Сьогодні час онуків, правнуків та праправнуків тих, хто звільняв Україну від німецьких загарбників. В цей час, коли на сході нашої країни іде війна, ця тема є досить актуальною.
В першу чергу хочу сказати, що це не більше так як свято, як може це назвати траурний день. І ті люди, які загинули за визволення, зробили великий крок як в житті нашого міста, так і в житті України, в тому плані, що був започаткований мир. Це необхідно пам'ятати. В першу чергу, от, як ви кажете, нащадкам пам'ятати, тому що щоб вони свої всі вчинки, там, кроки робили таким чином, щоб такого більше не повторилося. Ну і людині, яка, скажімо так, сьогодні при владі, хочу сказати, що все ж таки необхідно, щоб наша сьогоднішня влада піклувалася не тільки про Ну, про різні верстви населення, а пам'ятала цей вчинок і робила все можливе, щоб кров більш ніколи не проливалася.
Виховуючи молоде покоління на пошані до тих, хто, жертвуючи своїм життям, дозволив усім нам жити – головний напрямок у вихованні молоді.
Каждый день надо понимать и помнить, что происходит. И что было раньше, и что буде дальше. То есть це свято, ну, то есть не должно воно вирізнятися там среди якось там раз в год. А це надо понимать, що праздник каждый день. Свято, не свято, траур, як це понимать, но все равно надо понимать. Вважать це само собой должно быть, и так подразумеваться, це культура чувств каждого должна быть. Искусственно все делать, я считаю, даже не надо. Даже не надо стараться. Это глупо. Это зависит уже от воспитания каждого, а воспитание должно быть уже подразумевать эти все моменты. Надо згадувати не только цю дату, а вообще згадувати всі факти, як можна більше їх, я считаю, надо правдиво їх предоставлять. Не так, як раніше, коли я учився, говорили, що вот это героизм, а потом, як только стала независимость, начали вскрываться какие-то факты. И я уже понимаю, что кто знает, кто победитель в этой войне и кто был автором вообще, инициатором этой всей Второй мировой войны. И эти факты надо показывать детям, це 100%.
В навчальних закладах міста цього дня пройшли уроки, присвячені пам'яті загиблих за визволення України від німецьких окупантів. Школярі не з чуток знають про цю війну.
70 років звільнення від фашистів.
Від фашистських загарбників, так? А що звільнили?
Україну.
Україну, так? Скажіть, на вашу думку, це свято, чи це день трауру, чи це самий обичний день?
Свято. День пам'яті.
Споминати своїх предків, як вони були на війні.
Пам'ятати своїх героїв, які захищали нашу країну, наших батьків і весь наш світ.
Скажіть, а взагалі що вам відомо про цю війну? Вам що-небудь розповідають в школі, може, батьки вам розповідають? От що ви можете розказати, що вам відомо?
Що моя бабуся воювала разом з Іриною Ярмаш проти німецьких окупантів. І стоїть пам'ятник Ірини Ярмаш в гаю, де і зараз живе моя бабуся. Це для мене велика пам'ять, що Ну, один з моєї рідні був такий патріотичною людиною.
А як твою бабусю звуть?
Це навіть не моя бабуся, це моя прабабуся Віра.
Сьогодні хочеться пригадати всіх, хто своєю мужністю і безкорисною любов'ю до батьківщини усіма силами, інколи ціною власного життя, наближали день звільнення України від фашистської окупації. В клубі «Ветеран» цього дня вітали присутніх ветеранів представники громадської організації ветеранів та заступник міського голови.
Це свято і сивочолих ветеранів, і всіх нас, живущих нинішніх поколінь, свято визволення України від німецько-фашистських захватчиків. Сьогодні ми віддаємо данину померлим, загиблих у тій страшній війні і шановуємо живих. Давайте берегти те, що ми маємо, адже завдяки вашій мужності, завдяки вашому героїзму, завдяки вашому життєвому подвигу сивочолі ветерани, сьогоднішні хлопці захищають мир і спокій на сході України. Завдяки їм сьогодні ми живемо в мирі і в злагоді тут.
Квіти та подарунки стали тією малою долею підтримки тим, хто не жалів свого життя в часи Другої світової. А музичний колектив привітав всіх присутніх своїми чарівними піснями.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и падают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса?
Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стае я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.